Маскувальну сітку передали кіровоградським спецпризначенцям учні Кіровоградської школи номер тридцять один. А щоб підняти бойовий дух, влаштували для вояків концерт. Що найбільше розчулило мужніх кіборгів, розкаже Сергій Михайлін.
Замість паперових сніжинок до Нового року учні тридцять першої школи плетуть маскувальні зимові сітки для армії.
Он поможет прикрыть большие оружия.
До ініціативи педагогів долучилися і першокласники, і випускні класи. Майже за тиждень сплели двадцятичотирьохметрову сітку. Цієї довжини вистачить, аби прикрити два бе те ери. Працювали на уроках трудового навчання, після занять та на перервах.
Каждый из дому принес белую ткань, там старые какие-то вещи э, белого цвета. И мы начали резать всем классом на уроках, не на уроках, ну, постоянно, то есть без перерыва. Вот, большими огромными пакетами носили на первый этаж, вешали, четыре на двадцать ленточка белого цвета.
Військовим школа допомагає не вперше. Активно співпрацюють із волонтерами. Від них і дізнаються про потреби бійців.
Першу сітку було нав'язано вісім метрів. Уже другу сітку ми першого грудня подарували воїнам. У вересні місяці дуже багато зібрали речей, медикаментів, продуктів харчування і передали через волонтерів на схід.
Цього разу, аби познайомити учнів з тими, для кого вони старалися, запросили вояків Кіровоградського полку спецпризначення. У шкільному музеї показали виставку, присвячену подіям на Сході. Тут серед фотографій портрети і біографії трьох випускників школи та батька учениці, які загинули, захищаючи незалежність України.
Ми на перше вересня відкрили такий невеличкий куточок, він у нас дві неділі був на першому поверсі. Діти самі без ніякого зовнішнього впливу, вони приносили кожного дня квіти, покладали, читали біографії, знайомилися з, ну, дійсно з героями, які віддали життя за них, за мирне небо над нашими головами.
Концерт для спецпризначенців проводили у темряві. В цей час у мікрорайоні вимкнули світло. Діти читали вірші, співали пісень та дарували патріотичні малюнки.
Я пишаюсь, що я народився в Україні, тому що тільки в Україні є такі відважні і сильні солдати, як ви. Мій тато теж був Діти. На сході України сімнадцятого батальйону. Він старшина цього батальйону.
Подарунки військових розчулили.
Малюнки дітей дуже допомагають, можна так сказати, морально. Самі бійці, які приймають участь у бойових діях, вже ці малюнки додають їм сили, тому що вони знають, кого вони захищають і за яку країну вони ведуть цю війну. Я впевнений, що ми, український народ, ми є народ непереможний, і я вірю в нашу перемогу.
Найбільше хвилювався Денис. Він сьогодні зустрівся із воїном, якому присвятив вірш, коли той перебував у полоні.
Цей чоловік був ротним мого батька. Я дуже переживав. І коли я цей вірш написав, то якраз вияснилося, що цього чоловіка тоді визволили.
Допомагати військовим освітяни збираються і надалі. Пам'ять же про своїх випускників, які загинули на Сході, збираються увіковічнити меморіальною дошкою на фасаді школи. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.